Ти старанно рахувала калорії, відмовляла собі у смачному, бігала вранці, хоча ненавидиш біг, але вага або стоїть, або повертається знову. Чому? Тому що ти борешся не з тим ворогом. Знаєш, що насправді визначає, будеш ти спалювати жир чи накопичувати його? Один гормон, один єдиний механізм у твоєму тілі, який або дозволяє тобі худнути, або робить це неможливим. І цей гормон інсулін. Якщо він підвищений, твоє тіло буквально закриває двері для спалювання жиру. Неважливо, наскільки ти стараєшся, скільки кроків робиш, чи як ретельно зважуєш свою їжу. Організм у режимі накопичення, і кожна крихта, яку ти з'їдаєш, перетворюється на запаси. Але якщо ти розумієш, як працює інсулін, ти отримуєш ключ до свого тіла. Ключ, який дозволяє худнути легко, без виснаження і без постійного відчуття провини. Інсулін – це не просто гормон, який знижує рівень цукру в крові. Його головне завдання – накопичувати енергію на майбутнє. Це ключовий гормон збереження. Колись він рятував наших предків від голоду. А сьогодні? А сьогодні він стає головною причиною того, що ти не можеш схуднути, навіть якщо робиш усе правильно. Чому? Тому що наші предки не мали доступу до їжі двадцять чотири на сім. Організм мусив знаходити спосіб виживати в умовах постійного дефіциту. Коли була їжа, тіло накопичувало жир, енергію, вітаміни. Коли їжі не було, витрачало запаси. Коли рівень інсуліну підвищується, він буквально каже тілу: настав час запасати. Жир, білки, навіть певні вітаміни. Усе відправляється в депо, щоб використати пізніше. Але що робити, якщо пізніше не настає? Якщо їжа доступна постійно, а голод не змушує тіло мобілізувати запаси? В такому разі жир продовжує накопичуватися. Хм. Ще одна важлива річ – високий інсулін не просто відкладає жир, він блокує його спалювання. Коли рівень інсуліну високий, твій організм буквально закриває доступ до власних енергетичних резервів. Він не дозволяє тобі спалювати жир, навіть якщо ти сидиш на низькокалорійній дієті. Це схоже на сейф із кодовим замком. Ти знаєш, що всередині є гроші, жирові запаси, але не можеш їх використати, поки не введеш правильний код. А цим кодом є зниження рівня інсуліну. Інсулін – це той самий перемикач, який визначає, чи буде твоє тіло зберігати чи використовувати енергію. Якщо інсулін низький, ти у режимі спалювання, якщо високий – у режимі накопичення. Сподіваюся, ти вже це зрозуміла. І ось що важливо. Багато людей вважають, що інсулін потрібен тільки для зниження рівня цукру в крові, але це не зовсім так. Він діє як сигнал до клітин, запасай. І це стосується не тільки глюкози, а і жиру, білків, мінералів і жиророзчинних вітамінів. Це призводить не тільки до збільшення ваги, а й до гормональних проблем, запалень і порушення роботи всього організму. Але є ще один прихований ефект.
Дефіцит жиророзчинних вітамінів. Коли ти маєш високий інсулін, ці вітаміни можуть зберігатися в жировій тканині, але не використовуватися ефективно. Наприклад, дефіцит вітаміну Д – це проблеми з обміном речовин, резистентність до інсуліну і ще більше накопичення жиру. Низький рівень вітаміну А впливає на роботу щитовидної залози, що знижує швидкість метаболізму. Брак вітаміну К порушує правильне згортання крові і може сприяти запальним процесам, що також ускладнює втрату ваги. Нестача вітаміну Е негативно впливає на клітинні мембрани, що погіршує засвоєння інших нутрієнтів і загальний стан організму. Тому, коли людина каже «я їм менше, а все одно не худну», це майже завжди означає одне – її тіло застрягло в режимі накопичення через хронічно підвищений інсулін. Але гарна новина в тому, що цей режим можна вимкнути. Уяви, що твоє тіло працює як перемикач, або воно спалює жир, або накопичує його. І саме інсулін вирішує, який режим буде увімкнений. Кожного разу, коли ти щось їси, підшлункова залоза виробляє інсулін. Але от питання: наскільки довго він залишається високим? Відповідь залежить від того, що саме ти з'їла. Вуглеводи, особливо швидкі, як цукор, хліб, картопля, білий рис, піднімають рівень цукру в крові буквально за хвилини. Організм сприймає це як загрозу, бо надлишок глюкози токсичний насправді, тому він викидає в кров велику дозу інсуліну, щоб якнайшвидше заховати цей цукор. Частина потрапляє в м'язи, якщо їм потрібна енергія. Але якщо ви не бігали марафон і не займалися фізичною роботою, то надлишок глюкози йде просто в жир. Головна проблема не тільки в тому, що інсулін підскакує після їжі, а й у тому, як довго він залишається підвищеним. В середньому після звичайного прийому їжі рівень інсуліну може залишатися високим від двох до шести годин. Якщо ти їси часто, особливо кожні дві-три години, інсулін майже не встигає впасти. Це означає, що тіло постійно отримує сигнал накопичувати. Але чому деякі продукти провокують більше викид інсуліну, ніж інші? Це залежить від їхнього глікемічного індексу та інсулінового індексу. Глікемічний індекс показує, як швидко їжа піднімає рівень цукру в крові, а інсуліновий – наскільки сильно ця їжа стимулює викид інсуліну. Наприклад, білий хліб, картопля, солодощі мають високий і глікемічний, і інсуліновий індекс, тому викликають різкий стрибок інсуліну. Кіноа, гречка, цільнозерновий хліб мають середній глікемічний індекс, але все одно можуть підтримувати високий інсулін протягом декількох годин. Але ось що цікаво, навіть білкові продукти можуть піднімати рівень інсуліну. Так, так. Наприклад, молочні продукти, особливо молоко, мають відносно високий інсуліновий індекс, хоча їхній глікемічний індекс досить низький. Це означає, що навіть без значного підвищення рівня глюкози в крові вони все рівно можуть викликати ефект накопичення. Але є продукти з відносно низьким глікемічним індексом, але високим інсуліновим індексом. Тому не вся корисна їжа насправді працює тобі на користь, особливо якщо дивитися на неї через призму гормонів. Давай візьмемо класичні здорові сніданки.
Банан або тарілку вівсянки. Вони здаються ідеальними. Але що відбувається всередині твого тіла? Банан має середній глікемічний індекс, але високий інсуліновий індекс. Це означає, що навіть якщо рівень цукру не підскакує надто сильно, інсулін все одно виділяється у великій кількості, змушуючи тіло зберігати енергію. Вівсянка – це ще один цікавий випадок. Її часто рекомендують для стабільного рівня цукру в крові. Але багато людей не знають, що вона стимулює вироблення інсуліну навіть більше, ніж білий хліб. Так, так, класична здорова вівсянка без цукру може викликати інсулінову відповідь, схожу на реакцію після вживання булочки. Чому так відбувається? У складі вівса є авенін – білкова сполука, яка стимулює вироблення інсуліну, навіть якщо рівень цукру в крові не зростає так різко. Саме тому багато людей, які починають свій день із вівсянки, через кілька годин відчувають голод, навіть якщо з'їли велику порцію. Ще один підступний продукт – фруктові соки. Та-да! Навіть якщо вони без доданого цукру, сам фруктовий цукор, фруктоза, може негативно впливати на інсулін, бо він перетворюється на жир у печінці. А коли в печінці накопичується жир, це викликає ще більше інсулінову резистентність. Тобто тіло починає виробляти ще більше інсуліну у відповідь на їжу. Прості вуглеводи, такі як білий хліб, цукор, навіть мед чи смузі, це моментальний сплеск. Буквально через тридцять-сорок хвилин після їжі рівень глюкози починає різко падати, і ти відчуваєш голод, втому, іноді запаморочення або тремтіння в руках. Це сигнал «треба ще цукру», і ти знову тягнешся за перекусом. А от складні вуглеводи, такі як гречка, овес або навіть кіноа, здаються кращими, ага, але їхня пастка в тому, що вони все одно піднімають рівень цукру, хоч і повільніше. А це означає, що інсулін залишається високим довше. Ти думаєш, що їси корисно, а тіло все ще в режимі накопичення жиру. Тому навіть якщо ти їси менше калорій, але твій інсулін залишається високим протягом усього дня, ти не худнеш. Ну, тобто ти худнеш, ти втрачаєш м'язи, але ти не втрачаєш жир. Але що станеться, якщо змінити цей механізм, якщо дати інсуліну можливість падати і залишатися на низькому рівні достатньо довго? Тоді тіло автоматично перемикається в режим спалювання жиру. І ось тут починається найцікавіше. Коли інсулін високий, тіло просто відмовляється спалювати жир. Воно тримає його як дорогоцінний запас на чорний день. Але ось що важливо, ти можеш змінити цей механізм. Це не генетика, не поганий метаболізм, це чиста біохімія, яку можна використати собі на користь. Окей, вже зрозуміло. Сподіваюся, що інсулін – це головний перемикач, який вирішує, чи буде твоє тіло накопичувати жир, чи його спалювати. Якщо твоя мета схуднути, найкращий спосіб – це знизити частоту і рівень його викиду. Але що саме треба їсти, щоб залишатися в режимі спалювання жиру? І ось тут починається найцікавіше. Є продукти, які майже не викликають викиди інсуліну, а деякі з них взагалі допомагають зменшувати інсулінову резистентність та покращити чутливість клітин до інсуліну. Жири майже не стимулюють викид інсуліну, вони не викликають стрибків цукру в крові, тому тіло в режимі спалювання жиру. Проблема в тому, що багато людей досі бояться жирів, бо десятиліттями нам казали, що вони спричиняють ожиріння і серцево-судинні захворювання. Але сучасні дослідження доводять протилежне. В дослідженні Pure, яке спостерігало за сто тридцять п'ятьма тисячами людьми в вісімнадцяти країнах, було виявлено, що люди, які споживали більше жирів, мали на двадцять три відсотки нижчий ризик передчасної смерті, тоді як ті, хто дотримався дієти з низьким вмістом жирів, навпаки, мали вищий рівень серцево-судинних захворювань та метаболічних розладів. Це повністю суперечить старій парадигмі харчування, яка десятиліттями закликала уникати жирів. А ось велика кількість вуглеводів у раціоні якраз пов'язана з підвищеним ризиком ранньої смертності. Жир – це не ворог. Більше того, він стабілізує рівень цукру в крові. Якщо додати жири до білків або навіть вуглеводів, швидкість всмоктування глюкози знижується, і це значно зменшує інсуліновий відгук. Але є одне але. Не всі жири одинаково корисні. Натуральні джерела жирів дають енергію і живлять клітини, тоді як перероблені рослинні олії та трансжири провокують запалення, підвищують інсулінорезистентність і сприяють накопиченню жиру в печінці. З білками ситуація трохи складніша. Вони можуть викликати підвищення рівня інсуліну, але не таке сильне, як вуглеводи, і лише в певних випадках. Дослідження показують, що білок покращує чутливість до інсуліну, допомагає підтримувати м'язову масу і довше зберігає відчуття ситості. Але якщо білок споживати без жирів, реакція організму може бути іншою. Якщо взяти, наприклад, звичайну курячу грудку, здавалося б, ідеальний продукт для схуднення, вона може провокувати викид інсуліну сильніше, ніж, скажімо, стейк з жировими прожилками. Або білкові коктейлі, які так люблять у фітнес-індустрії, часто мають високий інсуліновий індекс, особливо якщо містять молочні білки. Стандартне здорове харчування, до якого нас звикли привчати, насправді не завжди працює так, як ми думаємо. Дослідження, проведене у двадцять першому, дві тисячі двадцять першому році, показало, що люди, які споживали більше жирів та помірну кількість білка, втрачали на тридцять відсотків більше ваги без обмежень у калоріях, а рівень їхнього інсуліну був у два рази нижчим, ніж у тих, хто харчувався правильно з великою кількістю цільнозернових продуктів та фруктів. Чому так відбувається? Відповідь дуже проста. Коли рівень інсуліну низький, тіло спалює жир. Жири та білки дають довге відчуття ситості, тому тобі не потрібно їсти кожні дві-три години. Вони не викликають стрибків цукру, отже немає різких перепадів енергії. Омега три жирні кислоти зменшують запалення і допомагають організму підтримувати гормональний баланс, включаючи лептин, гормон, який відповідає за відчуття насичення. Але найголовніше – це стабільна енергія без постійних стрибків, які відбуваються після споживання вуглеводів. Якщо ти їси каші, цільнозернові продукти чи багато фруктів, Ти все ще це робиш. Рівень цукру спочатку піднімається, а потім різко падає, викликаючи новий напад голоду. Саме тому так важко втримати дефіцит калорій, якщо ти харчуєшся за стандартною схемою. Коли ж основою стають жири та білки, баланс змінюється. Тіло перестає отримувати постійні сигнали накопичення, інсулін залишається на низькому рівні, а організм використовує жир як головне джерело енергії. Саме тому кето та низьковуглеводне харчування працюють ефективніше за будь-яку іншу систему. Це не просто ще одна дієта, це спосіб повернути контроль над своїм тілом. Якщо ти хочеш конкретний план, який допоможе тобі запустити цей процес, у мене є рішення. Звісно, я створила програму, яка не просто дає тобі список дозволених продуктів, вона допоможе тобі зрозуміти, як правильно комбінувати їжу, щоб інсулін залишався низьким, а жир почав зникати сам по собі. Це не просто дієта, це не дієта, це система, яка працює довгостроково. В ній я поєднала наукові знання, перевірені методи і реальні результати. Якщо ти хочеш не просто худнути, а повністю змінити свій підхід до харчування, приєднуйся. Усі деталі за посиланням в описі. Ти можеш продовжувати рахувати калорії, бігати по десять кілометрів на день і сподіватися, що колись вага зрушить з місця. А можеш взяти під контроль свій інсулін і побачити, як тіло саме почне позбуватися зайвого. Вибір за тобою. І якщо ти хочеш знати більше, підписуйся, бо далі буде ще більше інформації, яка переверне твоє уявлення про схуднення. Побачимось у наступному відео. Па-па!